Осінь вже в самому розпалі, а з нею і безліч крутих тайтлів. Я впевнений, що багато з вас з нетерпінням чекало на сім'ю шпигуна, людину бензопилу, Геройську академію та Бліч. І це дійсно дуже круті аніме, про які вам не потрібно розповідати. Я ж в свою чергу хочу звернути вашу увагу на п'ять тайтлів, які цієї осені зацікавили особисто мене.
Interesting reaction.
Всім привіт! Ви на каналі Червона Панда. Приємного перегляду! І розпочинає це відео тайтл, який називається «Узакі хоче гуляти».
Ну що таке? В універі і так рідко щось улаштовують. Невже інтроверти так ненавидять вечірки?
Ти кого інтровертом назвала? Знаючи Сакую Узакі, не можу уявити, щоб хтось із них зробив перший крок.
Привіт, це я з майбутнього. Лише на етапі монтажу я зрозумів, що забув сказати, що всі трейлери, які сьогодні є в цьому відео, взяті з каналу L V P аніме трейлери українською. Тому хочу виправитись і попросити вас підписатись на цей канал. Обійняв. Головна героїня цього аніме Ханна Узакі дуже радіє від того факту, що вона навчається в коледжі разом зі своїм сенпаєм з секції плавання у старшій школі, якого звати Шінчі Сакурай. Однак після року спостереження за тим, як він постійно ледерює, Ханна приходить до висновку, що він став дуже самотньою людиною.
Я просто наглядаю за ним, бо мені його шкода.
Тому вона вирішує проводити з ним якомога більше часу, вважаючи, що бути інтровертом – це дуже не круто і неприйнятно. Почавши свій план з виведення Шінчі з цього нудного та самотнього стану, Ханна починає переслідувати його як настирливий шкідник. Тупо сталкерить його, понімаєш? В свою чергу Шінчі – студент третього курсу коледжу, і він на рік старше за Ханну. Більшість дівчат у коледжі бояться до нього підходити через його страшну зовнішність.
Здрасте. О боже, що ти такой страшний? Що такое?
Шінчі часто дратують вибрики Ханни, особливо ті, які відбуваються за його рахунок, але він їх терпить доти, поки вона кайфує від свого студентського життя. Він працює неповний день у кафе неподалік коледжу, там він користується популярністю у клієнток через свою спортивну статуру та трудову етику. Коротше кажучи, це дуже прикольна повсякденна комедія, яка однозначно подарує вам радість в ці осінні дні.
Бажаю гарно розважитися на побаченні.
Це ніяке не побачення!
Друзі, я щиро вас вітаю з падінням Кримського мосту і в честь цієї події хочу нагадати вам про наш збір, який називається «Расенганом по русні». Українська аніме та манга спільноти разом з українськими видавцями манги, комікс-шопами, інформаційними порталами та ютуберами планує зібрати сто п'ятдесят тисяч гривень на потреби дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Привіт, це знову я. Це відео знімалося вже давно, І поки воно змонтувалось, нас вже і побомбили, і світло повиключали. І, коротше, виходимо тільки зараз. Хочу сказати, що ми вже зібрали сто п'ятдесят тисяч, але вирішили подвоїти суму, адже збір триває до кінця місяця. Величезне спасибі тим, хто вже задонатив. Донатьте ще. Дякую. Обняв. В обмін на це ми розіграємо понад сто томів манги українською та дев'ять прикольних аніме-фігурок. Усю мангу ми розіграємо випадковим чином, а дев'ять фігурок ми віддамо за найбільші донати. Що важливо, суми пожертв плюсуються. Збір триватиме до кінця жовтня, проте де і як буде проходити розіграш, ми вам повідомимо додатково. Кошти ми збираємо на Монобанку. Важливо в коментарі до переказу обов'язково вказати ваші контактні дані, щоб ми могли з вами зв'язатися. ку ар-код, за яким можна задонатити, ви прямо зараз бачите на екрані, а також всі реквізити є в описі до цього відео. Тому донатьте, перемагайте і пам'ятайте, що все буде Україна! Наступний тайтл називається «Зроби це сам».
Це клуб «Зроби сам». Do it yourself.
Аніме «Зроби це сам» розповідає нам про групу школярок, які займаються D I Y проектами, про те, як вони пробують, зазнають невдач, але все одно не здаються та йдуть до своєї мети. Серуфу, що витає у хмарах, та старанна Міку живуть у сусідніх будинках, і все життя вони гралися разом. Але так сталося, що Серуфу не змогла вступити до престижної школи, куди вступила Міку, і тому остання на неї образилась. У своїх спробах помиритися, Серуфу вирішує побудувати лавку, яка би була дуже схожою на ту, яка раніше стояла у подвір'ї Міку, де вони гралися все дитинство. Це приводить її у шкільний гурток D I Y, яким заправляє старшокласниця Рей, дівчинка, яка за день до того відремонтувала велосипед Серуфу. Їй якраз треба набрати ще чотирьох учасників, інакше гурток розпустять. І Ростяпа Серуфу, який будь-який дотик до робочих інструментів загрожує травмами, стає першою з них. Це також легке повсякденне аніме, яке просто буде викликати у вас посмішку.
Ти хочеш приєднатися, але тимчасово? Так. Так.
Зроби сам.
Сходження в тіні. Аніме в жанрі екшен від студії Nexus.
Не знаю, коли це почалося. Але скільки себе пам'ятаю, я ними захоплювався. І так само, як діти, які захоплюються героями. Я прагну стати таким, як вони.
Головний герой цього тайтлу – пацан на ім'я Сід. Навіть у минулому житті він не мріяв бути кимось на кшталт фінального боса чи головного героя. І тепер, переродившись у іншому світі, зараз невеличкий спойлер, як він переродився, Він готовий створити ідеальні умови, щоб повністю реалізувати свої мрії. Озброївшись своєю надмірною уявою, Сід починає жартома набирати членів до своєї організації і навіть придумує легенду про культ зла, який їм начебто необхідно знищити. Ну і звичайно стається так, що ці вороги виявляються справжніми, і про це в курсі всі, крім нього. Не скажу, що це найкраще аніме в своєму жанрі, але як для онгоїнгу цілком годиться.
Сьогодні світ дізнається, хто ми.
Якщо ви любите ісекаї, то цей підгончик саме для вас. Моє переродження в меч – це черговий ісекай, який відрізняється від інших тим, що цього разу головний герой перетворюється на меч і, потрапивши в новий світ, зустрічає там кішко-дівчину з племені чорних котів. Це відрізняється, звісно.
Душа переродилася в мечі. І так з'явилася могутня сила.
Я хочу стати сильнішою.
В результаті вони стають грізною командою і вирушають в подорож задля здійснення її мрії. Знову ж таки, якщо відкинути інші топові онгоїнги, які давлять своїм хайпом на менш відомі тайтли, то саме це аніме варто подивитися через свій жанр. Чесно кажучи, я в ісекаях не дуже сильний, тому, будь ласка, напишіть мені в коментарі, які ще аніме можна подивитися в цьому жанрі. Дякую.
Я дам тобі силу і зроблю тебе сильнішою! Уперед!
Ходімо.
І завершую сьогоднішнє відео аніме від студії Pierrot, яке називається Play It Cool Guys, що можна перекласти як «Зіграйте круто, чуваки».
До привабливих хлопців важко підступитися. Пакет не потрібен.
Добре. А, а це не ваш гаманець часом?
Це історія про чотирьох молодих хлопців, які є дуже крутими, але вся правда в тому, що вони всі максимально незграбні. Я впевнений, що кожен з вас потрапляв в таку ситуацію на кшталт щось забув вдома або перепутав якісь замовлення, і після цього ви такі: блін, я такий невміха, що ж робити? Так ось, головні герої цього аніме просто пов'язли в такому.
Чорт, який сором! Це було небезпечно. Вчасно звів усе на жарт. Хочу піти сьогодні додому раніше. Ні, я завжди їх так ношу. Непохитність, що тільки додає їм шарму.
Вам неодмінно сподобається.
Насправді це банальна розсіяність, яка притаманна для такого віку, але при цьому всьому наші головні герої намагаються виглядати крутими, незважаючи ні на що. Якому віку, Сережа? Мені двадцять чотири, я інколи шукаю телефон, який в мене в руці може бути, розумієш, блін? Це комедія в майже чистому своєму вигляді. Тому, якщо бажаєте посміятися, а також попрактикувати іноземну, бо, на жаль, в українському перегляді цього аніме немає, обов'язково подивіться, дуже раджу. Друзі, величезне вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте про коментарі, вподобайку, підписку, напишіть мені про ісекаї, обов'язково задонатьте на З С У і пам'ятайте, що потрібно дивитись українською, читати українською, кохатись з українцями. Всім папанда, до нових зустрічей, бувайте!